Доброго ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! Сьогодні, в понеділок, шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року, у післясвято Стрітення Господнього, Свята Православна Церква вшановує пам'ять праведних Симеона Богоприємця та Анни Пророчиці, рівноапостольного Миколая Касаткіна, архієпископа Японського, благовірного князя Романа Угличського, святителя Симеона, єпископа Полоцького і Тверського, святителя Ігнатія Маріупольського, митрополита, пророка Азарії, мучеників Папія, Діодора і Клавдіана, мучеників Адріана і Єввула, мученика Власія Кесарійського, священномучеників Іоанна Томилова, Тимофія Ізотова, Адріана Троїцького, Василія Залеського, пресвітерів, преподобномученика Володимира Загреби, ієромонаха, і мученика Михаїла Агаєва. На Божественній літургії у православних храмах читається третє соборне послання святого апостола Іоанна, глава перша, вірші з першого по п'ятнадцятий. Старец Гаиеви возлюбленному, егоже аз люблю воистину. Возлюбленне, паче во всех молюся о тебе, спеятися тебе, здравствовати, якоже спеется ти душа. Возрадовахся зело пришедшим братиям и свидетельствующим твою истину, якоже ты во истине ходиши. Больше сия не имам радости, да слышу моя чада во истине ходяща. Возлюбленне, верно твориши, еже аще делаеши в братию и в странныя, иже свидетельствоваша о твоей любви пред церковию. Ихже предпослав достойно Богу, добре твориши. О имени бо Его изыдоша, ничтоже приемлюще от язык. Мы убо должни есмы приимати таковых, да поспешницы будем истине. Писах церкви, но первстволюбец их Диотрефис не приемлет нас. Сего ради аще прииду, воспомяну ему дела, яже творит, словесы лукавыми укоряя нас, и недоволен бывая о сих, не сам приемлет братию и хотящим возбраняет, и от церкве изгонит.
Возлюбленне, не уподобляйся злому, но благому. Благотворяй от Бога есть, а зло творяй не виде Бога. Димитриеви свидетельствовася от всех и от самыя истины, и мы же свидетельствуем, и весте, яко свидетельство наше истинно есть. Много имех писати, но не хощу чернилом и тростию писати тебе. Уповаю же абие видети тя и усты ко устом глаголати. Мир тебе! Целуют тя друзи, целуй други по имени. Аминь. Старший улюбленому Гаєві, якого люблю у правді. Любий, бажаю, щоб тобі в усьому велося добре, і щоб ти був здоровим, так як і душі твоїй ведеться добре. Я дуже був зрадів, коли прийшли брати і засвідчили про твою правду, як ти живеш у правді. Більшої радості не маю від тієї, як довідатися, що мої діти живуть у правді. Любий, ти вірно чиниш у тому, що робиш для братів, зосібна ж для чужинців. Вони свідчили про твою любов перед церквою. Ти добре зробиш, коли вирядиш їх, як це Богові вгодно. Вони бо вийшли імені Його ради, нічого не бравши від поган. Отож ми мусимо таких приймати, щоб були співробітниками правді. Я писав до церкви, але Діотреф, що прагне у них бути першим, нас не приймає. Тому, як прийду, згадаю про його вчинки, що він робить, виговорюючи на нас лихі слова. Та цього йому не досить, він і сам братів не приймає і боронить тим, які хочуть приймати, і з церкви виганяє. Любий, наслідуй не зло, а добро. Хто добро чинить, той від Бога. Хто чинить зло, той не бачив Бога. А про Димитрія всі свідчать, навіть і сама правда. І ми теж свідчимо і те знаємо, що наше свідоцтво вірне. Чимало мав я тобі написати, але не хочу писати чорнилом та пером. Надіюсь незабаром побачитися з тобою, то й поговоримо собі усно. Мир тобі! Вітають тебе друзі, вітай друзів поіменно. Амінь.
Євангеліє від Луки, глава дев'ятнадцята, вірші з двадцять дев'ятого по сороковий, глава двадцять друга, вірші з сьомого по тридцять дев'ятий. И бысть, яко приближися в Вифсфагию и Вифанию, к горе, нарицаемей Елеон, посла два ученик своих, глаголя: «Идите в прямную весь, и в нюже входяще обрящете жребя привязано, на неже никтоже николиже от человек вседе. Отрешша е, приведита. И аще кто вы вопрошает, почто отрешаета, сицер рцыта ему, яко Господь его требует. Шедша же посланная обретоста, якоже рече има. Отрешающима же има жребя, рекоша Господи его к нима: Что отрешаете жребя? Она же рекоста, яко Господь его требует. И приведоста е ко Иисусови, и возвергши ризы своя на жребя, всадиша Иисуса. Идущу же ему, постилаху ризы своя по пути. Приближающужеся ему уже абие к нисхождению горе Елеонстей, начаша все множество ученик, радующеся хвалити Бога гласом велиим о всех силах, яже видеша, глаголюще: Благословен грядый Царь во имя Господне, мир на небеси и слава в вышних. И нецыи фарисеи от народа реша к нему: Учителю, запрети учеником твоим. И отвещав рече им: Глаголю вам, яко аще сии умолчат, камение возопиет. Прииде же день опреснок, воньже подобно бе время жрети Пасху. И посла Петра и Иоанна, рек: Шедша уготовайта нам Пасху, да ямы. Она же рекоста ему: Где хощеши уготоваем? Он же рече им: Се восходящема вама во град, срящет вы человек в скудельнице воду нося. По нем идета в дом, воньже входит. И рцета дому владыце: Глаголет тебе учитель, где есть обитель, идеже Пасху со ученики моими снем?
И той вама покажет горницу велию послану, ту уготовайте. Шедше же обретоста, якоже рече има, и уготоваста Пасху. И егда бысть час, возлеже и обанадесяте апостола с ним. И рече к ним: Желанием возжелех сию Пасху ясти с вами, прежде даже не прииму мук. Глаголю бо вам, яко отселе не имам ясти от него, дондеже скончаются во Царствии Божии. И приим чашу, хвалу воздав, рече: Приимите сию и разделите себе. Глаголю бо вам, яко не имам пити от плода лознаго, дондеже Царствие Божие приидет. И приим хлеб, хвалу воздав, преломи и даде им, глаголя: Сие есть тело мое, еже за вы даемо, сие творите в мое воспоминание. Такожде же и чашу по вечери, глаголя: Сия чаша новый завет моею кровию, яже за вы проливается. Обаче се рука предающего мя со мною есть на трапезе. И Сын убо человеческий идет по реченному, обаче горе человеку тому, имже предается. И тии начаша искати в себе, который убо от них хотяй сие сотворити. Бысть же и пря в них, кий мнится их быти болий. Он же рече им: Царие язык господствуют ими, и обладающие ими благодатели нарицаются. Вы же не тако, но болий в вас да будет яко мний, и старей яко служай. Кто бо болий, возлежай ли или служай? Не возлежай ли? Аз же посреде вас есмь яко служай. Вы же есте пребывше со мною в напастех моих. И аз завещаваю вам, якоже завеща мне Отец мой, царство, да ясте и пиете на трапезе моей во царствии моем, и сядете на престолех, судяще обеманадесяте коленома Израилевома.
Рече же Господь: Симоне, Симоне, се сатана просит вас, дабы сеял, яко пшеницу. Аз же молихся о тебе, да не оскудеет вера твоя, и ты некогда обращся, утверди братию твою. Он же рече ему: Господи, с Тобою готов есмь и в темницу, и на смерть идти. Он же рече: Глаголю ти, Петре, не возгласит петель днесь, дондеже трикраты отвержешися Мене не ведети. И рече им: Егда послах вы без влагалища и без меха и без сапог, еда что лишени бысте? Они же реша: Ничесоже. Рече же им: Но ныне иже имать влагалище да возьмет, такожде и мех, а иже не имать, да продаст ризу свою и купит нож. Глаголю бо вам, яко еще писаное се подобает, да скончается о мне еже, и со беззаконными вменися, ибо еже о мне кончину имать. Они же реша: Господи, се ножа зде два. Он же рече им: Довольно есть. И изшед иде по обычаю в гору Елеонскую, по нем же идоша ученицы его. І от, як він наблизився до Вітфагії та Витанії, до гори, що зветься Оливною, послав двох із своїх учнів, кажучи: Ідіть у село, що перед вами. Ввійшовши в нього, ви знайдете прив'язане ослятко, на якого ніхто з людей ще не сідав ніколи. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хтось спитає, навіщо відв'язуєте, ви скажете: Господь його потребує. Пішовши, посланці знайшли, як він сказав їм. Коли вони відв'язували осля, господарі його спитали їх: навіщо відв'язуєте осля? Ті відповіли: Господь його потребує. А привівши його до Ісуса і накинувши на осля свою одежу, посадили Ісуса. І як він їхав, простеляли свою одежу по дорозі.
А як був близько вже до спуску з Оливної гори, вся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословен Цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах». Деякі з фарисеїв, що були в юрбі, сказали йому: «Учителю, заборони твоїм учням». Він же відповів: «Кажу вам, коли оці замовчать, кричатиме каміння». Настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Йоанна. «Ідіть, – сказав, – та приготуйте нам Пасху, щоб ми її спожили». Вони його спитали: «Де хочеш, щоб ми приготували?» Він відповів їм: «Ось, коли ввійдете в місто, стріне вас чоловік, що буде нести глечик води. Ідіть слідом за ним у господу, куди він увійде, і скажіть господареві дому: Учитель тобі каже, де світлиця, в якій я з учнями моїми міг би спожити Пасху? І він покаже вам горницю велику, вистелену килимами, там приготуйте». Пішли вони і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. І як прийшла година, сів він до столу й апостоли з ним. І він до них промовив: «Я сильно бажав спожити оцю Пасху з вами, перш ніж мені страждати. Бо кажу вам, я її більш не буду їсти, аж поки вона не звершиться в Божім царстві». І, взявши чашу, віддав хвалу і мовив: «Візьміть її і поділіться між собою. Бо кажу вам, віднині я не буду більше пити з плоду винограду, доки не прийде Боже царство». І, взявши хліб, віддав хвалу, поламав, дав їм і мовив: «Це моє тіло, що за вас віддається. Чиніть це на мій спомин». Так само чашу по вечері, кажучи: «Ця чаша – це новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Одначе ось рука того, що мене видасть, на столі зо мною. Бо Син чоловічий іде, як призначено, але горе тому чоловікові, що його видає».
І вони заходились один одного питати, хто б то з них міг бути, що намірявся те зробити. Знялась між ними й суперечка, хто з них має вважатися за більшого. Ісус сказав їм: Царі народів панують над ними, і ті, що владу над ними мають, доброчинцями звуться. Не так хай буде з вами, а навпаки, більший між вами нехай буде як молодший, а наставник як слуга. Хто бо більший? Той, що за столом, чи той, що служить? Хіба не той, що за столом? Та проте я між вами, як той, що служить. Ви ті, що перебували зо мною у моїх спокусах, і я завіщаю вам царство, як мені завіщав Отець мій, щоб їли і пили за столом у моїм царстві і сиділи на престолах, судячи дванадцять племен Ізраїля. О, Симоне, Симоне, ось сатана наставав, щоб просіяти вас, як пшеницю. Та я молився за тебе, щоб віра твоя не послабла, а ти, колись навернувшись, утверджуй своїх братів. Господи, сказав Петро до нього, з тобою я готовий піти і у тюрму, і на смерть. А Ісус мовив: Кажу тобі, Петре, не заспіває нині півень, як ти тричі відречешся, мовляв, мене не знаєш. Далі сказав їм: Як я вас посилав без калитки, без торби та взуття, хіба вам чого бракувало? Нічого, відповіли. Він же до них промовив: А тепер, хто має калитку, нехай її візьме, так само і торбу. Хто ж не має, хай продасть свою одежу і купить меч. Кажу вам, має сповнитись на мені, що написане, його зараховано до злочинців, бо те, що стосується до мене, кінця доходить. Вони казали: Господи, ось два мечі тут. А він відповів їм: Досить. Тоді вийшов він і пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли і його учні. Усім вдалого початку робочого тижня, міцного здоров'я і натхнення до молитви і до праці.